Гроші на картку вже через 5 хвилин, без прихованих комісій та всього лише під 0,01%. В цьому нам допоможе сервіс STARFIN. Посилання я залишу в коментарях та в описі. Знижка діє лише на перший платіж, тобто якщо ви раніше вже тут брали кредит, для вас ця акція не актуальна. А якщо ви не брали, то прошу дуже. 5 хвилин і гроші на вашій банківській картці. Завжди є можливість погасити кредит або карточкою, або можна в терміналах готівкою. Якщо ви вже тут були, то для вас умови трохи гірші. Стандартна процентна ставка 0,9% в день і комісія за надання кредиту 10%. Періодичність сплати платежу 30 днів. Тобто тут є калькулятор, можете собі рахувати. Але це лише для старих користувачів. Для нових користувачів на перший кредит ставка в нас 0,01%. Тому, кому буде цікаво, посилання я залишу в описі. Переходьте та користуйтеся.